Доброго дня, дівчата! Ми з вами на розіграші вишивальної гри «Лото три завдання». І сьогодні в нас вже розіграш шостого тижня гри. Пів гри вже промайнули. Дівчата, чи встигли ви награтись? Мені здається, що я ще зовсім не грала, бо в мене якийсь ем, просто аншлаг по роботі, і я не встигаю насолодитись грою. Ну, не знаю, як ви. Мені здається, що норми не маленькі і вам важкувато. Ну, сподіваюсь, цього тижня у нас будуть не дуже великі норми. Але спочатку нам треба з вами визначити, які е, основні роботи будуть на е, шостому тижні. Давайте завдяки нашим діжечкам ми знову дізнаємось. До речі, я подивилась, що за минулі п'ять тижнів я не встигла повишивати лише дві, здається, мені. Так, а може навіть одну. Ну, треба подивитись роботу. Так, ну що, яка робота буде першою на шостому тижні? Робота номер п'ять. Чудово. Так, я знаю, яка то в мене робота, і це добре. І робота номер... Ха, знову два. Так, дівчата, другий тиждень поспіль вона нам випадає. Обов'язкові роботи номер п'ять, два, третя робота ваша за вибором. Можете як одну з цих взяти, як, так і е, якусь, яка не випала на цьому тижні. І зараз у нас три наші норми. Визначаємо. Визначаємо. Так, давайте подивимось, що, що в нас буде. Якою рукою, дівчата? Ви мені пишете, що треба норми поменше. Я вже пробувала правою рукою, пробувала лівою, але поменше не випадає. Давайте по черзі. Правою рукою. Хм, вісімсот. вісімсот перша норма. Лівою рукою. Лівою рукою. Що там в нас? сто. Це вже менше. Так, що, ще раз лівою? Ну, давайте. Переміщаємо. І ще раз лівою. Лівою у нас ніби маленькі норми дістає. І сімсот. Ну, не маленька, не маленька, але, ну, бачите як, сімсот, вісімсот і сто. Не мало і не багато. Ну, що вам сказати? Так, і що нам ще треба? Нам треба з вами визначити, яке полегшення буде на цьому тижні. Давайте пограємо в бінго. Нагадую, що бінго не обов'язково. Нарешті дівчата на минулому тижні використали бінго. Мені здається, і на цьому хтось вже використав, але я ще не а, дивилась. А, так, ну що, визначаємо, яка, яка в нас буде а, напрям який. дев'ять. І знову повертаємо дев'ять і сім. Угу. Беремо наш блокнотик дев'ять і сім. І дивимось, дев'ять то пори року. Ой, тут, дівчата, все, що завгодно. Можна до пор року, до зими усе зимнє, до весни усі квіточки, до літа всі поля, моря, <laughs> будь-що. До осені все, що пов'язано з осінню. Ну, дуже така різноманітна, різноманітний вибір пори року. І що сім? Відшив сорок відсотків. А, ну так, дівчат, все добре. Можна одну норму вишити менше, ніж наполовину, сорок відсотків. Якщо ви е, подивитесь на ваші роботи і побачите в них щось пов'язане з якоюсь порою року, або в роботі два, або в роботі, яка у нас п'ять, так, п'ять випала. І е, може на ті, яку ви виберете самі, е, можете вишити лише сорок відсотків від однієї з норм будь-якої, вісімсот, сімсот, сто хрестиків, будь-якої. Ну і давайте ми з вами перейдемо до моїх робіт, які я встигла відшити на цьому тижні і як, багато чи ні. На цьому тижні мені е, трохи важко було вишивати, бо багато часу я була зайнята, працювала і е, повишивати встигла тільки на вихідних, тому і на цьому тижні в мене лише дві роботи з трьох. Е, я беру знову м, цей наш додатковий бонус мінус одна робота. Е, на е, колі Клейтона я встигла відшити тисячу шість хрестиків, то була норма тисяча, я, як бачите, впоралась, дуже гарно просунулась, як бачите, з правого боку. З'явився, почав з'являтися такий кущик буску, ніби такого гарного, і він дуже так вже підріс і дуже, <laughs> дуже-дуже, щось в мене сьогодні одні й ті самі слова виявляються. Добре, добре так пошився він. І давайте подивимось ще, що я встигла вишити. І другою роботою була «Мороз та сонце». І норма п'ятсот хрестиків, встигла я відшити п'ятсот дев'ятнадцять, бо в мене навіть на вихідних була робота, і в суботу я з сином була трохи зайнята. Тому ось так, тільки ті дві роботи, як бачите, вишивала я у е, лівій стороні. <laughs> Але зараз тут щось незрозуміле, бо багато кольорів, багато відокремлених таких шматочків. Ну, це будуть якісь гілки які, якоїсь ялинки, як ось та ця нижня зі снігом такі. Ну, скільки встигла. І давайте побачимо, що ж я буду вишивати на наступному тижні. А на наступному тижні в нас чекають роботи номер два та номер п'ять обов'язкові. Номер п'ять – це вантажівка Санти. Як бачите, вона досить часто випадає мені, мені, ну, нам випадає так в грі. І знов буду вишивати її.
І робота номер два – це семплер. Ну, як бачите, я вже третій тиждень намагаюсь його повишивати, але жодного разу так і не вишила його. Такі ось обставини не дуже добрі, але я сподіваюся, що наступного тижня я наздожену все, що мені треба, відшию і норму, і, напевно, буду намагатись відшити і минулі норми, які я хотіла на ньому вишити. Ну і е, третю роботу на вибір я буду брати цього разу сову. Треба її швидше е, закінчувати, і тому з цього тижня саме вона буде в мене вишиватись. А по нормах е, вісімсот, сімсот і сто. Так, давайте так, вісімсот буде на сову, сімсот на вантажівку Санти і сто на семплер. Ну, а і так як я і минулі тижні буду намагатись відшити на семплері, сподіваюсь, на наступному тижні в мене буде трохи більше часу. Я, напевно, скільки там, чи п'ятсот чи шістсот потрібно було в минулі рази, якщо все е, скласти. Ну, шістсот-сімсот хрестиків, напевно, треба вишити. Ось такі в мене плани на наступний тиждень. Ну і побачите, як вони будуть просуватись вже через тиждень. А зараз бажаю вам легких хрестиків. Па-па!